Холодний атмосферний фронт принесе в Україну різке похолодання та зимові опади. 18 листопада очікується мокрий сніг і помітне зниження температури повітря. Вночі дощі пройдуть у західних і північних областях. У Закарпатті та Карпатах місцями можливий значний дощ із мокрим снігом. У день прогнозується невеликий дощ майже по всій країні. Вітер західний і південно-західний – 7-12 метрів за секунду. У південному сході – пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря на заході – від 0 до плюс 5 градусів. На півночі та у Вінницькій і Черкаській областях – плюс 4, плюс 9. На решті території вночі – 6-11 градусів тепла, у день – плюс 12, плюс 17. У вівторок на Полтавщині пануватиме сіра погода. Короткий вранішній промінь сонця лише на мить прорве хмарний покрив, після чого небо знову щільно затягне хмарами. Опади синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі становитиме плюс 5 градусів. У день 14 градусів із плюсом. У Кременчуці весь день мине під суцільною хмарністю, а ближче до вечора можливий невеликий дощ. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс 6. Світлої передоби становитиме 13 градусів із плюсом. У горішніх плавнях 18 листопада зберігатиметься похмура погода. Майже весь час буде сухо, а невеликий дощ накрапатиме лише надвечір. Плюс 14 градусів фіксуватимуть термометри в день. Уночі плюс шість вітер змінних напрямків до восьми метрів за секунду, атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі: 18 листопада 2002 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 16 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1965-го. 16 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі Гок. Долучайтеся до наших соцмереж.